Осінь золота прийшла до нашого краю. Всім нам осінь принесла щедрі урожаї.
Урожай зібрали, свято вшанували, що про щедрість українську ви не забували.
Що хочемо зустріти гостя щиро і привітно. Гостя ми того зустрічаєм круглим пишним короваєм. Дружником берем старий, коровай кладем та сіль, шанобливо хліб підносим і, вклонивши, щиро просим. Любий гостю наш приймай, символ дружби коровай. Малювати почала, білокорої берізки золотила довгі кіски, та багряний колір чуба, хороводи дуба, від вище стали жовті голосище, а навкруг навкруг травиця, тихо-тихо золотиця, колокинька калина, горобина і шипшина, а навкруг навкруг травиця, тихо-тихо золотиця, колокинька калина, горобина і шипшина. Осінь дуже гарна ти, гарна ти, гарна ти, як без посміху почнеш, по землі іти. А на платтячку листи, золоті, золоті, і дивуються усі її красоті. Осінь мила шелести, листя у дворі, відлітай, не спіши, птаха на крилі. Осінь мила шелести, листя у дворі, відлітай, не спіши, птаха на крилі. Осінь довго не журись, не журись, не журись, і сніжком, що вже лежить, краще подружись.
Горобинові горять ліхтарі, ліхтарі, ось на голові наряд, отакий поріг. Осінь крила шелести, листя у дворі, відлітай, не спіши, птаха на крилі. Осінь крила шелести, листя у дворі, відлітай, не спіши, птаха на крилі. Наша щедра осінь, золота година, неба синя досінь, пісня журавлина, бабиного літа, довгі білі коси, всі дорослі діти люблять щедру осінь. Гей, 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 люблять щедру осінь. Гей, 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 люблять щедру осінь. Перший балабанчика, рушничок мені, зоряною ниткою тихо уночі, розсиділа мати сріблом по краях, пелюстки трояндим сонцем вклониться. А на рушничкові верби одинокі, дивляться додому житні колоски. І яскраве сонечко світить високо, і трава у радісті сяє від роси.
На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. На нашій Україні і зорі найрясніші, і хата біла-біла, неначе у вінку. На нашій Україні молитва найсвятіша, і пісня солов'їна в вишневому садку. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Шановне панство, зустрічайте табір циганський. Ми не з Румунії, а з Закарпаття. Не треба нам ані бульби, ані шмаття. Любимо ми танцювати і співати. Можемо щось тихенько взяти.
І нікому не сказати.
Покажи нам, як наші красуні перед дзеркалом видивляються, як вони збираються. Ось так, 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 і крутяться. Ведмедику, любий мій, а ну покажи, як ледарі не хочуть на роботу йти і бредуть. Як бредуть? О, ось такі всі наші ледарі. А як же вони додому біжать після роботи? Бачите, як швидко? Ось то так.
Осінь стукає вікно, дощик йде ясний, заблудився у хмарках, промінь золотий, заспіває пісеньку жовтий листопад, і під ту мелодію засинає сад. Нахилилася, а калина у саду зажурилася, Заюшка мов човники, листячко пливе, і теплом не радує сонечко ясне. Співоча пісень, всі гаї, і коли далекі небі журавлі, дощик тихо моросить, пісню говорю, шипочку вистукує нове спокою.
Лине слава по Вкраїні, по містах і селах, що танцює і співає ярмарка весела. Полетів аж до столиці, гомін голосистий. Приїхали у Віньківці народні артисти.
На ярмарку побувати кожен дуже радий. Нас бажає привітати ще й зірка естради. Заспівати гарну пісню вона захотіла. Зустрічає, вам співає Анастасія Терлива.
Калинонька червона, низесенько схиляються її великі крона. Калинонька, калина, росте біла віка. Калинонька, калина, красуня чарівна. Усміхається до кожного дівчат, намистини усіх людей запрошують у гості до калини. Калинонька, калина, росте біла віка. Калинонька, калина, красуня чарівна.
На горі ярмарок, під горою ярмарок, дід бабу продає, ніхто грошей не дає, дід бабу продає, ніхто грошей не дає. А вже той дідусь умер, коморі дуду забер, а я пішла луки брати, та й почала дудку грати, а я пішла луки брати, та й почала дудку грати. Ой, ти ж дудо, моя дудо, а я собі сюди йду, де мав До полоні пішла мука по коморі. Ой, пішла мука по коморі, ой, на горі ярмарок, під горою ярмарок, ой, вже діда давно нема, а бабуся й досі жива, а вже діда давно нема, а бабуся й досі жива.
Жива, людоньки добрі, жива, правда, хворую трошки, но ще жива.
Ой, на горі.